Як зробити читання цікавим та популярним в центрі уваги представників влади, книжкового ринку та учнівської молоді? Невтішна статистика: паперову книгу витісняє електронна, але й це не допомагає зробити читання модним. Обласні чиновники кажуть, що вони за паперові книги, які несуть енергетику. Але, як показує сьогоднішня практика, їхня ціна для багатьох недоступна.
Я зараз прийшов сюди от прямо з засідання робочої групи при департаменті комунікації і зв'язків з громадськістю, і ми займалися розподілом тиражу соціально значущої літератури, яка була державним коштом надрукована, і ми розподіляли серед бібліотек, серед навчальних закладів і таке інше ці тиражі. І я вам хочу сказати, що ну, основна проблема була в тому, що видавництво дорожчає з кожним роком. Тиражі обмежені, обмежені в першу чергу фінансами. І я собі думаю, от як би було б гарно, якби всі ці книжки, а це всі книжки наших місцевих авторів про Житомирщину, актуальні, якби можна було абсолютно вільно через електронні засоби розповсюджувати і не битися, вибачте на слові, за кожний примірник, там бібліотека з дитячим садком.
На наступний рік для житомирян готується спеціальний проект, який популяризує читання, розповідає заступник голови обласної ради Руслан Годований.
У нас є обласна бібліотека, і ми в наступному році плануємо її розширити до молодіжного центру, де встановимо комп'ютери, на яких будуть загружені книжки, де ми плануємо зробити зону Wi-Fi, де ми спробуємо молоде покоління запросити в бібліотеку, щоб у них був вільний доступ до стелажів, щоб вони могли цим користуватися. Це не наша ідея, ми таке бачили в Одесі, таке ж саме бачили в Америці. Ми хочемо, щоб у вас було місце, куди прийти, де можливо закачати якийсь реферат, попити кави, мати вільний доступ і таким чином, можливо, ви там через пару днів візьмете все-таки з полички книжку. Щодо популяризації книжок, у нас сьогодні військовий госпіталь, знаю, що наші хлопці поранені лежать, інколи треба чимось зайняти час, і ми найближчий місяць разом з Вадимом Валерійовичем Кривенко передамо їм електронні книжки.
Як не дивно, але на сьогодні найбільш читаюча нація – Індія, а от в Україні за статистикою не читають в основному через брак часу або просто небажання проводити час за книгою. Найпопулярнішими жанрами серед українців уже кілька років поспіль лишаються детективи, любовні романи і на третьому місці класика. Найвідомішою сучасною письменницею в Україні на сьогодні є Ліна Костенко.